Всім привіт, друзі! Це канал Sergey and Lesya. І сьогодні ми поговоримо про мінуси життя в Польщі. Поїхали! Перший мінус життя в Польщі – це грязне повітря. Особливо це видно взимку. Ви можете подивитися карти забруднення повітря, і ви побачите, що в Польщі якість повітря одна з найгірших в Європі. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що багато будинків ще мають доменні печі, які опалюють і стаплюють там просто якісь брикети, резину і так далі. Це все виходить в повітря. В Кракові дуже велика проблема зі смогом в зимовий період, тому що багато кам'яниць, старих будинків з оцими пічками. Другий мінус – це дорога медицина. Так, якщо ти застрахований, платиш складки ЗУС, ти можеш ходити безкоштовно, але всі ми знаємо, скільки треба чекати на безкоштовний візит до лікарів. До деяких місяць, до деяких 3, а до деяких навіть півроку або рік. Тому приходиться звертатись до платних лікарів, а до них візити починаються від 200 злотих за ці 10-15 хвилин, які вони тобі виділять. Дороге житло. Українці, які живуть в Польщі і знімають тут житло, знають, що майже одну зарплату ти маєш віддавати на винаєм помешкання. Тому дуже важко жити людям, які от самі, так, і немає там двох зарплат, коли ти можеш на одну зарплату знімати квартиру, а на другу проживати. І приходиться в такому випадку знімати або тільки кімнату, або навіть ліжко в кімнаті, що дуже незручно. Четвертий мінус – це довге очікування карт побиту і всіх документів, пов'язаних з легалізацією. Зараз я помітила більш позитивну тенденцію. Люди почали швидше отримувати карти побиту, якось ця система все-таки розкручується. Але коли ми приїхали сюди, то ці очікування були роками. І от Сергій, ми тут живемо більше 4 років, він тільки ось отримав децизію, яка важна аж до 9 лютого. Ну і п'ятий мінус, який почав проявлятись відносно недавно, так, він був, в принципі, в маленькому відсотку, і коли ми ще приїхали до Польщі 4 роки назад, але це було майже непомітно, особливо в інтернеті. А зараз в інтернеті, на просторах інтернету, Фейсбука можна прочитати дуже багато негативних коментарів поляків в сторону українців. І п'ятим мінусом я б виділила ксенофобію, яка зараз яку зараз от розганяють. Ця інформаційна війна ведеться не тільки в Україні, а й в Польщі, де людей налаштовують, згадують якісь незрозумілі речі і роблять все, щоб нашим людям тут було трошки незручно. Це така маніпуляція підсвідомостями людей, які думають, що це їх власна думка. На собі я так сильно цього не відчуваю, бо я тут давно, я знаю польську мову, але люди, які тільки приїжджають, не спілкуються ще польською мовою, важко їм адаптуватись, бо їх вирвало просто з їх повсякденного життя, так і, можливо, вони не посміхаються на всі 32, то вони з цим стикаються, на жаль, частіше. І це п'ятий мінус. І в кінці хотілося б сказати, що взагалі ми вчора з Сергієм, якщо плюси написали за 5 хвилин, то мінуси сиділи і думали 1,5 години, тому що ми дуже любимо Польщу і бачимо тут тільки плюси, і мінуси нам було знайти насправді важко. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які плюси і мінуси життя і роботи в Польщі бачите ви. Мені буде цікава ваша думка. Друзі, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, а також підписуйтесь на наш Інстаграм та Тік ток. Я кожного дня з вівторка по суботу веду прямі ефіри в Інстаграм з різними цікавими людьми різних професій, де ми обговорюємо тему адаптації життя і роботи в Польщі. Так що підписуйтесь, там цікаво. До нових зустрічей! Па!